Привіт всім! Радий знову для вас створити це відео і подарувати декотрим ваучери Старслаксів або ж розлочені Старслакси. Нагадаю, зараз ми проведемо визначення гаманців, які приймають участь кожен тиждень в відповідних визначеннях переможців на отримання призів від нашого каналу. Для того, щоб отримати приз від нашого каналу, треба в описі під відео заповнити форму і відповідно дивитися кожен тиждень відео на каналі з розіграшем. Якщо ваш гаманець випав, написати коментар під відео, бути одним з 5 перших. І додатково кожен коментар з всіма останніми символами гаманця приймають участь в розіграші кожного тижня додатково ще розлочених старслаксів. По новинах на сьогоднішній день Starslux на 41,57, підросла ціна трошечки ще. Ліквідність 205 тисяч старслаксів. На CBDC сейлі 56 stage 3,4 мільйона токенів. За цей тиждень було продано десь порядка 8 мільйонів токенів. Gold Eagle тапалка працює, а автоматичний тап також працює. Давайте перейдемо до визначення 10 гаманців. Присутні 157 гаманців, які приймають участь. Поїхали. Один. Перший є. Другий. Третій. Четвертий.
п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. 10 гаманців визначено. Чекаємо на володарів цих гаманців в коментарях під відео з написанням вашого нікнейму або ж кодового слова, яке писали в формі до цього розіграшу. Визначаємо 11 гаманець, йдемо з ним далі. Є 11 гаманець визначено. Скопіюємо результати, щоб їх не втратити. І відповідно, так, на сьогоднішній день 2370 користувачів підписалося, відповідно, 2370 гаманців у нас буде визначено. Буде в нас за... Так, запишемо ще одну категорію в вигляді. Не забуваємо про неї. 62 позиції, я думаю, вистачить для нас. І будемо визначати відповідно приз для нашого 11-го гаманця.
Дуже шкода, анульовано приз для 11-го гаманця. Окей. Йдемо далі. Так, навіть сторінка відосів у нас що нам скаже? 6 днів тому відео в нас набрало 42 перегляди і 12 лайків. Відповідно, 54 Старслакси ми будемо <clears throat> дарувати. На минулому тижні залишилось у нас 208 Старслаксів, тому на сьогоднішній день <clears throat> ми готові подарувати 262 Старслакси. Щоб отримати ці гаманці, ці Старслакси, ви повинні були залишити коментар під минулим відео з 7 символами вашого гаманця. Останній символ гаманця вкаже на переможця. Пропоную визначати. Останній символ S гаманця, тому господар з гаманцем, який закінчується на S, який написав свій гаманець перший в коментарях, ми підтвердимо цей гаманець і, відповідно, ви можете звернутися до нас протягом доби, щоб забрати подарунок 262 Старслакси. На цьому дякую за увагу. Всього найкращого. Не забувайте залишати коментарі, лайки і дивитися відео. Запрошуйте своїх друзів в Slate, адже StarsLax потрошечки починає свій сезон росту. Хорошого дня, бережіть себе.